Мистецтво як спосіб власного супротиву проти режиму. Художники, які упродовж життя виражали свою неординарну позицію, були вірними своєму баченню та поглядам і попри переслідування та диктатуру змогли передати свій індивідуальний стиль. У Рівненській галереї «Євроарт» презентували роботи двадцяти трьох незгодних, які у різні періоди були, а дехто залишається і донині яскравими представниками мистецького супротиву.
Ми поставили собі за мету, хотіли якраз показати і весь цей часовий простір, починаючи відтоді і дотепер. Але феноменом саме українського мистецтва спротиву є те, що воно ніби мало би припинити існування в дев'яносто першому році зі здобуттям незалежності. Але воно продовжувалося і зараз триває цей процес.
Вже у перший день виставки знайшлося чимало охочих переглянути роботи. Одними із перших відвідувачів були працівники Рівненського слідчого ізолятору. Співробітниця СІЗО Альона запропонувала своїм колегам наблизитися до унікального мистецтва. Каже, що усі отримали масу емоцій і у майбутньому будуть долучатися до відвідин подібних виставок. А ще окремо відзначила предметні розповіді екскурсовода про кожну роботу та художника окремо.
Коли ти сам дивишся, ти проживаєш по одному ці емоції, але коли ти розумієш історію написання картин, ти зовсім дивишся по-іншому на це. Тобто ти розумієш, чому людина саме так обирала, які в неї, які взагалі в неї були життєві обставини, і тоді це вже сприймається більш глиб, більш глибоко.
Доволі широкою є географія митців, роботи яких зібрали у цій виставці. Є тут як представники Закарпаття, Одеси, Львова та Києва, так і рівнянка Людмила Дахова, а ще справжні легенди українського образотворення.
Це і Давид Бурлюк, це батько українського авангарду, так? Власне, з таких, як він, у двадцятих роках, сто років тому все і починалося. Тут є представник бойчукістів Онуфрій Бізюков, це тридцяті-сорокові роки розстріляне відродження.
У галереї додали, що кожен відвідувач зможе віднайти щось особливе у цих роботах, адже представлені картини свого роду мейнстрім. Це те мистецтво, яке тривалий час замовчувалося, нищилося, але врешті перемогло десятиліття режиму та заборон. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.